Майже 20-метровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює Ірина Мироненко. Драматизм 1940-х люди цивільні в різних країнах намагалися пережити по-своєму. Навіть після 45-го року, після офіційного закінчення світової війни. Комусь хотілося забути танго смерті у концтаборі, хтось приєднувався до прочан, щоб дійти до святого місця і сердечно дякувати Богу за врятоване життя. Хтось повертався до мирної професії або тільки вчився їй, бо нічого, окрім воювати, ще не вмів. Якими були ті й наступні роки для двох осінніх ювілярів, українських літераторів? Минуло 105 років від дня народження Ігоря Качуровського і 100 від дня народження Василя Борового. Обидва були довгожителями. Качуровський прожив 94 роки, Боровий – 91. Мої зустрічі з ними пам'ятні. Інтерв'ю зберігаю серед важливих, сподіваюся, не тільки для мене. Поєднаю у подкасті фонетичні записи 1996 і 2006 років. У тодішніх програмах Харківського обласного радіо, які цитуватиму, брав участь актор Анатолій Подорожко.
У 2006-му Качуровський став лауреатом Національної премії України імені Тараса Шевченка. Так відзначена його багаторічна літературна і журналістська творчість, зокрема книжка «Променисті сильвети». Це слово означає тіні. Автор об'єднав свої радіорозповіді про тих, хто не чорною, а променистою тінню з'явився на його шляху. 1996 року Ігор Качуровський побував у Харкові. У літературному музеї з ним спілкувалася Ірина Мироненко.
Пане Ігоре, коли ви уявно згадуєте карту України, то якою б лампочкою засвічується на ній Харків?
Ну, з Харковом я обізнаний був раніше дуже мало. Якось заскочила наша група студентів на один день до Харкова. Так що він з якимись конкретними особистими спогадами не був пов'язаний, але був пов'язаний у мене з уявою про розвиток української літератури взагалі української культури у 20-х роках. Так що я бачив його як тодішній центр нашого культурного життя і центр наших надій і сподівань.
Коли ваші шляхи пролягли подалі від України, то вам доводилося з харків'янами у світі зустрічатися?
Серед моїх особистих друзів було кілька харків'ян. Серед них був такий Микола Степанович Сліпченко, архітектор, інженер. За німців він займав якусь посаду, казали, був символом України, бо він демонстративно ходив у вишиваній сорочці. Це була світла постать в ті роки, якраз у Харкові. Він був заступником, здається, головного бургомістра чи щось подібне, бо було багато людей, котрі йшли на службу заради заробітку, а були такі, що, опинившись між молотом і ковадлом, намагалися щось робити, щоб рятувати від німецької сваволі рештки української культури. До таких людей належав тоді Микола Степанович Сліпченко. Він потім виїхав до Австрії, з Австрії до Аргентини, там дожив до кінця життя, це вже я був у Німеччині, коли він помер. Також до моїх близьких друзів належав харків'янин Яків Іванович Кльований. Він був викладачем якогось вищого навчального закладу, був репресований у 37-му році, тортури витримав. Він дуже міцний був фізично, з тих українців, що борються з кіньми. Знаєте, українська боротьба – взяти, похопити передні ноги коня, піднести його і кинути на землю. То, значить, такий був цей Яків Іванович. Ну і після того, звичайно, як він вже побував раз у лабетах НКВД, то вже він в часи війни лишався тут, і вже він друге лишатися і чекати він не міг, що його заарештують. Друге він також виїхав на захід. Це була дуже жива, цікава людина, яка для себе ні про що не дбала. Але для кожного він міг зробити все, що тільки можна, і мав неймовірну здібність, сказати, репрезентативності перед чужинцями. Приїжджає до Австрії головнокомандуючий англійськими військами, влаштовується урочиста трибуна. Коли наші люди дивляться, поруч із тим генералом сидить і чмихає йому люлькою прямо в ніс Яків Іванович.
Як складалася ваша доля після України?
Складалася доля досить тяжко і прикро. Прожив я тяжкі часи, тяжкі роки в часи наших таборових скитань, коли ми жили то в одному таборі для переміщених осіб, то в іншому. Був і голод, і холод. Ми жили в таких фактично картонних бараках, де нас пробивав мороз аж до кісток, годували нас горохом, але якось ми витримали. Потім я опинився в Аргентині, не знаючи мови ще тоді, не маючи якогось технічного фаху, так що мені довелося йти робітником на портову залізницю.
Скільки вам років тоді було?
Тоді мені було 30 років, так я почав фізично працювати в 30, і я витримав.
А в Європі ви з якого часу?
А з Європи я повернувся 69-го року, мене запросили на працю в українську редакцію Радіо Свобода. І там я пробув до виходу на пенсію, а потім ще кілька років як вільний співробітник.
Ви вели якісь окремі програми, ви навіть створили, по-моєму, такий, тільки вам належить цей термін, радіоскрипти, так?
Так, я думаю, що це мені належить цей термін. Я писав дуже багато на літературні теми, також провадив відділ гумористики часом.
У вас була тоді редакційна пошта світу, ви одержували листи від слухачів?
Дуже й дуже мало. Вже я прийшов, то то майже припинилося, бо це було в 60-х роках. І ще, коли було за Хрущова, то посипались тоді листи, потім йшли менше, менше, а потім вже приходили лише такі лайливі, що от випадково, крутячи приймача, я випадково натрапив на вашу таку сяку програму, ви там і так далі. Суцільна лайка, а що він почув, так ніколи й не каже, бо той, хто писав, насправді нічого й не чув.
Коли ви звернулися до перекладацької справи і з якої мови вам найбільша насолода перекладати?
Мені найбільша насолода перекладати з еспанської та італійської, натомість з англійської і чеської страшно тяжко, бо там слова короткі. З російської ще гірше, і з білоруської, бо мови дуже близькі. А почав я перекладати дуже давно, ще хлопцем, разом з творчістю, звичайно, перекладав з російської на українську, з української на російську. Інших мов тоді я ще не знав.
Де ви народилися?
Народився в Ніжині, вчився в Курську, а потім докінчив вже освіту на Заході, так а потім у Мюнхені докінчив докторатом.
Ви встигли побачити щось у Харкові, окрім таких аудиторій, виступів?
Ну, тільки загальний огляд міста, більше нічого так.
Коли ви минулого разу були в нашому місті, мені запам'яталося, що ви нарікали на наші страшні двері і під'їзди. А яка прикрість цього разу вас зустріла тут?
Ну, то я вже звик, я вже знаю, що по всій Україні і, мабуть, по цілому Радянському Союзові такі страшні двері і під'їзди. Тож, взагалі, як кажуть в Галичині, недоподумання. Дуже мало світлофорів у Харкові, страшно переходити вулицю. У Києві трошки ліпше, але не набагато. Вже мій Буенос-Айрес цілковито змінився, бо там в центрі міста на кожному перехресті є світлофори. Людина спокійно може переходити, ніякого страху немає.
Цей запис розмови з Ігорем Качуровським було зроблено 1996 року.
Кожен літератор, якщо він друкується хоча б у періодиці, по-своєму спроможний об'єднувати своїх читачів, які живуть на сході і заході України. Харків'янина Василя Борового охоче публікують сучасні журнали «Львівський дзвін» і «Столичний Київ». Доречними здаються мені слова іншого сучасника, киянина Михайла Слабошпицького. Нечитання спричиняє тотальну варваризацію суспільства. Розрідження інтелектуальної атмосфери застерігає. В Україні розпочалася інтелектуальна бомжизація. Ось така сумна цитата до зимової зустрічі розмови з людиною, яка свої перші книжки читала не просто в першій половині ХХ століття, а десь на межі 20-30-х років. Як будь-яка дитина передмістя та ще й стрімкої доби харківської індустріалізації, Василь Боровий ще застав і справжню сільську мову Слобожанщини і її ремесла. Тож природно, що дитячі враження, переосмислені у вірші «Майстри з водолаги», знаходять і в новому тисячолітті відгук, а з Полтавщини, де діють заповідник українського гончарства та інститут керамології, навіть пишуть з проханням більше розповісти про наших гончарів.
Гей, слобожанщини маги, вогнепоклонники пізні, дотепні майстри з водолаги, я чую ваш вік, як із пісні. Було ж, розгойдавши хмари рудого столітнього пилу, до міста ваш крам мажари, вози гончарів котили. Ви на ніч ставали в основі, й дідами освячений звичай, при вогнищі в тихій розмові збирався ваш рід ремісничий. А вранці на харківські ринки горшки, куманці, горнята в обводах, в узорах барвінку веселку везли продавати. Як глеки палахкотіли, барильці як славно світились, немов би інакше не вміли, мов з дива самі родились.
Ви бачили, як оці вози з горшками до ярмарку сунули, це все ви бачили.
Оце я бачив. Ви знаєте, де основа? Я жив за основою. І оце вони тут везли з водолаги. Багато було таких речей гончарних. Це роки до 40-го ще, може навіть до 33-го, коли я ще був зовсім хлопцем. Їздили звичайними кіньми. Там у нас було болото, і в цьому болоті дуже застрявали коні.
Ну, це дійсно були люди, які зберігали і українські традиції, і українські звичаї, і оту велику-велику працелюбність. 2006 рік президент оголосив роком села, роком, який мав би не просто звертати увагу на лементації, ой, ми гинемо, ой, у нас там все погано, а дійсно, щоб село Могло відчути і державну підтримку, і могло не так страшенно скочуватися у ту прірву забуття і винищення. Як ви думаєте, що може поет, письменник, журналіст зробити у цій справі?
Якщо президент це втрутиться і скаже, що це потрібно, то люди послухають і будуть щось робити. Що робитимуть письменники? Ну, хай молодші виїжджають. Як раніше це було. Треба виїжджати, говорити, розмовляти з ними, книжки їм дарувати, хоч їм читати буде і ніколи там влітку, але все-таки взимку щось прочитають. Я думаю, письменники можуть багато зробити. Але знову ж, я ж бачу, і всі ж ми бачимо, що письменницька когорта якось десь збоку від нашої влади стоїть. Духовний світ їх мало цікавить, мені здається. Я розумію, що економіка і все таке інше, але треба, щоб ми відчували хоч словесну підтримку письменникам. Ми всі звідти. Це наша рідна, це батьківщина, село. Мова, яка була прекрасна. Ніхто ж не говорив оце таким суржиком в ті часи, коли я у школу бігав.
Василь Іванович Боровий згадав видання свого дитинства, журнал «Піонерія», який редагував Наум Розен. Через десятиліття пам'ятається поету відшліфована багата українська мова цього редактора. Для початківців він був взірцем бережного, вдумливого ставлення до слова. Коли ж, на думку Василя Борового, заполонив село і місто суржик, вже й забулося заохочення тодішньої влади доплата 15 радянських карбованців за викладання російської мови. Розповів поет і про харківську околичну вулицю Приймаків, солдатів Великої Вітчизняної, які до рідних російських губерній повертатися не захотіли. Одружилися з нашими чепурушками-господарочками, але за десятиліття українську мову вивчили хіба що на рівні кількох куплетів народних пісень і тостів. Я міг назвати Сталіна Чингисханом, за це одержав відповідну плату. Це теж післявоєнна реальність, але вже не для зачудованого хлопчика, а для політв'язня в аркані Каеркану.
В 56-му році, коли мене швидкісним самольотом, як Герцен писав, жандарми люблять бистру їзду. Так от жандарми привезли дуже швидко, коли почали ліквідувати табори, після смерті Сталіна це все почалось. Мене коли гнали вітіля, вже вибирали на літак, то бульдозери ламали вже огорожу концтабору, а вона була велика, у нас було там десятки тисяч, так що швидко мене привезли. Через Новосибірськ, на Харків. Ну, я, звичайно, хвилювався, думаю, не знаю, може ж якась нова справа, хоча в мене нічого не було, крім віршів. Я це знаю і тому був спокійний. А там що буде? Заводять мене, така велика кімната, сидить там два чоловіка. Зайшов, і як велить субординація, далеко ж стою, не можна, там же ж офіцери сидять. Один каже, йди сідай. Звичайно, вже обстановка <laughs> міняється. Один каже, зараз ти вийдеш на волю. Чим ти будеш займатися? Я кажу, піду на завод. Каже, чого? В тебе є талант.
Ти можеш писати. Ми тебе влаштуємо в університет. Каже, ні, я на півночі 2 роки, там у нас були такі курси на базі технікуму. Говорю, я маю дуже високий розряд електрика. Тому що я піду на завод даремно. Тобі вчитися треба. Це ж тільки 30 років, вже якось буду сам. Але сказав, я піду на завод. Ну, дивись, дали мені документи, підписав я обов'язательство нічого не розказувати. Оце зараз починаю розказувати. Так пройшло вже ж 50 років. <laughs> Пішов на завод. Це станція «Основа», тихенький завод, туди мало хто йшов, бо зарплата маленька. Але там було тихо і спокійно. Ніхто мене не трогав. Все одно тут мені більше хліба потрапляло, чим на півночі. Пройшло так десь десяток років, книжки мої виходили, прийняли до спілки. І тут у редакції «Березолі», тоді був «Прапор», працював Чернишов заступником. Дуже гарна людина, знавець літератури. І якось я зайшов, Чернишов каже: Василь, ми тебе хочемо взяти на роботу. Я кажу, ви що, не знаєте, хто я і звідки? Все знаємо. Уже Махненко був редактором. Каже, все він тут з обкомом вирішив, берем. Ну, що ти скажеш? Так, мені треба подумати. Там я на заводі сидів, мене ніхто, а тут КГБ рядом і все рядом, тут же я буду на виду. Але друге, а що я втрачаю? Ну, вигонять мене чи що, ну, яка різниця? Потім так і було, що вигнали. І я, значить, згодився. І ми працювали. І все в нас було гаразд. Журнал виходив, потім перепалка вийшла у нашого редактора з спілкою. Доноси посипалися страшні на нас. Там я по себе стільки таке прочитав, що і в сні не присниться. Ну, справа не в тому. Доноси були давно, але ЦК якось не реагувало. А потім вирішили зробити комісію сюди. Приїхала комісія і, значить, тоді вже розігнали. І мене вигнали, Чернишова така, жаль Чернишова. У мене ж таке ж був гріх, я ніколи цього не відказував. А Чернишова так. У мене немає такої думки про помсту, хоча іноді думаю, от написати спогади і розказати, як воно це було. Але вони вітаються зо мною і питають, як здоров'я. <laughs> Так що це вже природа людська така. Два голоси не вистачило, щоб мені дати Шевченківську премію. 18 було, треба 20. Але там питання таке стало. А де він був? А чого він там був? Жулинський, він це піднімав.
Василь Івановичу, а яким був журнал, коли ви в ньому працювали і за який ви відділ відповідали?
Я відповідав за відділ поезії, і зараз, коли пише Дзюба про мене статтю, то пише, це був найкращий час для Борового. І воно так і є. Я ніколи в житті не мріяв працювати в журналі, але коли працював, було дуже цікаво, тому що їздив, мене тягнуло на Західну Україну. От я начитав Коцюбинського «Тіні забутих предків», вона мене так вразила на все життя. І я тоді їздив на Чернівці, Івано-Франківськ, це побачив усе, і це було дуже цікаво. А потім з людьми зустрічався. Мене дуже цікавив Тичина. На з'їздах я боявся до його підійти, якось так, здрастуйте, все. А коли вже його не стало, як працівник редакції, познайомився з його вдовою Лідією Петрівною і дуже часто там бував. Нічого не буду про це казати, такі розмови, але вона була українкою до глибини душі. З нею ми мало говорили. Куди там говорити, там Всі кімнати за це книжками, це книгоград. І всі книжки такі з-за кордону, заборонені. Навіть подарувала мені Олеся Чужину, яка книжка. Він збирав усе, він навіть газети збирав. Так ото як прийду зранку, Василь Іванович, так ви ж пообідайте. Так я куди то обідати? Я все життя думав про це, щоб літературу прочитати. І ото сидів, перебирав книжки, читав у неї, читав, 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 поки заснув за столом Тичинським. Вона каже, ну, снідати будете? <laughs> Вона дуже до мене добре ставилась, а мені вона дуже подобалась. Голос такий ніжний якийсь і взагалі. І потім я багато привіз тоді речей, недрукованих. Потім вийшла книжка «У серці у моїм», посмертно Тичина. Примітка, що вперше надруковано в прапорі. Оце все, що давала мені Лідія Петрівна, я привозив сюди.
Василь Іванович, як от ви відчували, вона дуже багато значила у житті Павла Григоровича, вона впливала на щось, на його рішення, на його якісь кроки?
Мені трудно сказати, але я знаю те, що ото вона іде, каже, по вулиці і читаю вірші. Не того, каже, що це мій чоловік, а що це Тичина. Вона дуже любила його вірші. Чи впливала, бо я не можу сказати. Жінка в якійсь мірі кожна впливає.
Василь Іванович, якщо згадувати ще людей, які з вами в ті роки перетиналися, яких ви публікували, то хто в пам'яті постає?
Наша спілка як кубло, гніздо таке гадюче. Я не знаю, як зараз, зараз я не буваю, а тоді справді такі писали підло тут на Чернишова. Вигнали з редакції, пішов телеграму носити і невдовзі помер. Цікава людина була дуже. Тут Мисик тоді жив, був Бондар.
Про окупований гітлерівцями Харків пишуть і документальні дослідження, і художню прозу. Василь Боровий згадує ті роки так.
Була така посвідка тільки для того, щоб на Менку поїхати. І то страшно було не німців, а своїх поліцаїв. Ці отберуть. Німці не троють. Ну на що німці? Зерно, там кукуруза.
А як виживали?
Хто як міг. Буряки ми збивали десь у грудні, так ото їх вибивали і носили. Ну, за буряк там 3 буряка, шмат хліба або що-небудь достанеш. І отут, коли я буряки оці продавав, і з Варавою зустрівся. А Вараву бачив, десь у 40-му році було з'їзд молодих письменників. Всі читали по одному віршу, я читав. І цей підійшов чоловік. Каже, мені подобався твій вірш, а хто ти, що ти таке? Варава, запам'ятався. Але тут на базарі я продавав буряки, дивлюсь, хтось дивиться на мене. Дуже уважно, а це Варава. Але міняльщиків було по дорозі дуже багато. Були такі сніги, такі замети, що от ішли ми, бачимо, то жінка лежить мертва, саночки біля неї. Отаких епізодів багато було. Печально було.
На Благовіщенському базарі запам'ятався Боровому з 1941-го рундучок з книгами, виданнями 19 століття. Коли попросили Василя Івановича повернутися від тих далеких літ у 2006-й, усміхнувся. Краще зразу у 2010-й. Мабуть, і тоді у притчі нашого земляка Василя Мисика «Чорнотроп» читатиметься не тільки вічне протиріччя окремої безцінної долі, а цілої країни.
Неабияке в тебе щастя. Пройшов ти погані царства, перше чорне, друге колюче, третє не лучче. Сонне, сонне, дрімотне, дрімотне, поламав 400 голок, підпираючи жовклі повіки, переплив ріки. Не дожидай, щоб ліг сніг, щоб замерзла роса, щоб вернулась у казку краса. Іди між капустою й кропом, іди молодим чорнотропом. А прогавиш царівну, що можна тоді сказати про тебе? Був винозорим коханцем, а став недобачливим дурнем.
Таким склався сьогодні подкаст «Градусник» про знакові постаті української літератури Ігоря Качуровського і Василя Борового розповідала я, Ірина Мироненко. Дякую за увагу. До зустрічі. Випуски подкасту «Градусник» доступні на сайті мережі місцевих ЗМІ «Громада Груп» як задум Харківського прес-клубу.